Вітаю знову на моєму каналі. Мене звати Максим Єлісеєв, і я вам трохи нагадаю, в моєму минулому випуску я розповів про те, чим я саме займався, трохи розповів історію мого життя та куди я саме прийшов і чим буду займатися зараз. Отже, в силу того, що я почав плідно займатися інвестиціями, а саме я взяв напрямок криптовалюти, сьогодні я би хотів вам розповісти про свій портфель. А в мене депозит починався з десяти тисяч доларів, зараз він трохи виріс, тому що я обіцяв зробити свій випуск трохи раніше, але я на місяць-півтори трохи випав через е, один момент, через який я розповім трохи, там, можливо, в наступному випуску чи не розповім. Сьогодні я вам розповім трохи історії своїх трейдів, а саме, отже, <clears throat> я починав з десяти тисяч, ну, умовно, тепер всі мої наступні відоси будуть з двадцяти, ну, умовно, з двадцяти. Отже, мої перші трейди були ось такими. Я вибрав для себе одну з найцікавіших е- монет. Це одна з них була Arkham. По Архаму давайте трохи розберемо їх е- токеноміку. Це Arkham. Так. На той момент, коли я починав цікавитися цією моменту, цією криптою, там в нього була, в неї була всього капіталізація, умовно, якщо не помиляюся, вісімдесят мільйонів доларів. Зараз вона вирісла в рази. У неї дуже цікаві є фонди, які інвестують в неї, і вона є і на Binance, але я торгую на, на Bybit. Отже, історія з моїх трейдів була така. Я заходив ще по ціні п'ятдесят, а ні, по ціні, по шістдесят одному центу, але е, я думав, що не буде такого сильного імпульсу і гадав, що буде ще швид-, корекція якась, що буде розворот, тому я почав е, достатньо рано виходити з позицій. Це було по шістдесят шість, там наполовину фіксація, потім на сімдесят дев'ять, також половина з того, що залишилось. Так, та, і так само е, йшло до самого кінця. Потім я трохи почав добирати позиції, але це вже наступні трейди. Отже, ось саме ось тут була моя помилка в тому, що я почав рано виходити з позицій. Це один момент. Другий, в мене також схожа історія була з е, ай ді Space. ай ді Space сам по собі проект достатньо цікавий, тому що, <clears throat> е, ну як достатньо цікавий. В нього також, якщо ми подивимося по Е, також розібравши саме цей портфель, я буду максимально швидко все робити, там показавши е, капіталізацію зараз, хто інвестується, хто інвестує, там е, покажу їх, е, як вони виглядають, чим займаємося, разом розберемося. Це там умовно ай ді Space, якщо в двох словах, це е, проект, який роздає, ну, надає домени. Я не бачу в цьому прям дуже великої потреби, але так, візуально вони виглядають також непогано. В них була на той момент капіталізація щось не, також не більше ста мільйонів. Є Binance Labs. Е, по фандрайзингу вони зібрали порядку дванадцять з половиною мільйонів. В цілому непогано. І графік на той момент, коли я заходив, був... Е, я пропустив цей імпульс, але я починав набирати п'ятдесят дев'ять, ну, умовно в цій ціні. І також моя помилка була в тому, що я достатньо рано почав виходити, так само, як і з моїм більш е, кращим кейсом, але там плюс-мінус історія схожа. Е, це набрав позицію, рано вийшов, рано вийшов, але, ну, типу, я розумію, що ситуація буде йти далі, тому я заходжу, заходжу і вже ось тут починаю скидувати все, що, типу, у мене було. Але потім після корекції, умовно, якщо ми перейдемо на TradingView, е, токен, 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 е, токен на Bybit, пу-пу-пу, тижневий день. Це те, що я зараз бачу, а умовно те, що було тоді. А, ні, да, ось тут. Так, прибираємо. Так, цю приберемо. Умовно, що я бачив ситуацію тоді, було все ось так. Теж та ж Fibonacci. Е, я тоді бачив ситуацію ось так. Типу, я виходив на проміжку цього імпульсу, але починаючи рано виходити, я бачив, що по Fibonacci ми завжди розуміємо, що до рівня нуль три вісімдесят два ціна завжди доходить. І тому я розумів, що типу ціна непогана, але я бачив, що у токена F I, також розберемо цей проект, це проект того, що Е, перше, вони токенізовані перші з сектора ер ве а, перша токенізована монета, в них інвестує ді ві еф Labs. Також побачимо, що ось на самому на джерелі Arkham токен F I, ді ві еф, ой, ді ві еф, ді ві еф, ді ві еф. Ось, вона, монета заходить, знаходиться на третьому місці, але вони е, тримали її в об'ємі тридцять три мільйони. Вони чомусь за останні три дні злили триста двадцять п'ять мільйонів, триста двадцять п'ять тисяч токенів. Е, це говорить про те, що вони потроху будуть розгружатися. Я думаю, що ціна ще, ще типу, дасть декілька іксів. Е, і моя Мої очікування аж будуть е, до лістингу на Binance, тому що зараз монета TokenFi торгується тільки на ф'ючах, ну і на Bybit, на ф'ючах Binance. Отже, е, також моя помилка в тому, що я почав рано виходити, але все тут злив, на корекції зайшов і, типу, зараз потроху зливаю, але я буду добирати ще цю монету, так як казав, що моє очікування аж до лістингу на Binance. Е, в цілому це основні монети, які допомогли мені зробити цей мій майже сто двадцять відсотків. Монета дала мені сто двадцять відсотків. Це такий мій е, короткий огляд портфелю. Я планую їх робити майже кожно, кожні, кожні три рази на тиждень, тому що робити кожен день не бачу смислу, бо інколи не бачу сенсу, тому що бувають е, тихі дні на ринку, коли нічого не відбувається. Я бачу сенс робити там кожен понеділок, тому що це початок неділі, е, великі фонди, маркетмейкери починають працювати, і достатньо велику волатильність ми можемо бачити. Тому в по там приблизно сьомій-восьмій вечора я планую виходити кожен день і там до завершення тижня в п'ятницю, тому що всі будуть від... іти великі фонди і компанії на відпочинок, тому в п'ятницю вони будуть майже закривати, деякі закривати свої позиції, і це також буде трохи, е, ми будемо бачити певні зміни чи затишшя, ось так. Ну і середа, щоб це було три рази на тиждень, як певна систематичність. Тому ось, дякую за перегляд, чекаю коментарі, лайки, що подобається, що ні. Е, так як я вже казав, що я хочу починати вести свій блог, і це моє тільки третє відео, тому, можливо, дійсно я буду мати якісь певні е, недоліки в своїх блогах, хоча мене це не зовсім турбує, тому що я розумію, що з е, практикою, практикою, практикою в мене все буде ставати набагато краще. Тому е, дякую за перегляд та до зустрічі!